І так, всім привіт. Значить, в цьому відео розкажу, як закріпити двохдінову магнітолу на десятки, на двінашки, на 11 в європанель. Значить, розказую, як закріпити, щоб вона не скрипіла, щоб вона не ходила ходором і так далі. На моєму каналі раніше було відео, як закріпити магнітолу без шурупів, саморезів і так далі. Але ось вже пройшло півтора чи навіть і 2 роки, я вже не пам'ятаю, скільки точно. Магнітола почала скрипіти. Тобто в цьому посадочному місці почало трошечки підскриплювати. Вирішив таки закріпити я на саморези і думаю, підкажу і вам, може, комусь допоможе. Тому що раніше декілька підписників мене про цей метод запитували. Тому показую. Дивимося. Ось наша магнітола. Це вона нового образця, вони практично всі йдуть такі тоненькі, є товщі. Що нам треба? Нам треба, значить, подивилися сюди у отвір. Якщо отвора нема, розбираємо. Дивимося, де в нас є екран. Куди ми можемо тут засверлитися, тому що кріплення в нас буде зверху. Монтаж у нас буде весь відбуватися зверху. Дивимося. Ну, я бачу, що в мене там буквально сантиметр. Я зараз покажу. Дивіться, в мене, я бачу, така бровка. Оце ось перша бровка. Це тут монітор знаходиться. А це друга бровка, це просто ребро прочності для усилення. І сюди ми можемо спокійно засверлитися. Значить, зараз ми вставляємо нашу магнітолу, вставляємо сюди, приблизно відмічаємо, де в нас буде друга бровка, і зверху засверлюємося. Показую. Отакими от буровими саморезами. Ну, тобто бур іде далі, іде у нас саморез. З шляпкою обов'язково плоскою. Засверлюємося сюди, зараз вкріплю і покажу, як це буде виглядати. І так, дивимося, так воно виглядає. Дивіться. Нічого не скрипить, не рипить, мертво сидить. Зараз показую. Вон, бачите? Фокус. Так, фокус є чи нема? Є. Ось так виходить шляпкою, воно чіпляється за цю бровочку, проходить оцю ось проміжну проставочку і заходить чітко в той пазик, там, де я показав. Це лише на один саморез. Та так. Ну, я думаю, для надійності. І другий зараз прикручу. Хай вже так і буде, в принципі, щоб воно все надійно було. Цей спосіб, в принципі, є простий і підійде для багатьох магнітол. Саме головне, засверлюйте на маленьких оборотах, не спіша і з невеликим зусиллям, щоб не пошкодити сам монітор, саму плату і так далі. Тому що буде біда. Якщо робити все акуратно, якщо є натхнення, то все у вас вийде. Якщо кому дане відео допомогло, ставте лайки, підписуйтесь на канал, задавайте питання.
Всім дякую за перегляд. На зв'язку. Ну тож дивіться саме, магнітола стала. Все стало взагалі дуже чітко, дуже все плотненько, все. Ну блін, ну все таке, як треба. Нічого ніде не хитається, ця рамка зайшла плотно, плотно, плотно. Все працює, все чітко.